Всім привіт! двадцять четверте травня, дев'ять годин ранку, вже двадцять на термометрі, учора тридцять три в день було, гатило, так, знаєте, по-дорослому. Е, якось то весна прийшла сильно дуже, чи літо рано, чи щас не пойму. Ну, коротше, суть не в цьому. Е, значить, сьогодні що я вам хочу показати? Хочу показати, відкрити правду, перевернути з ніг на голову те, що ми робили, показую перший кущ, ось, бачите, де були е, коротше, вибиті побіги, ви бачили. двадцять шостого квітня я робив ролик, і там він так і називається, перві прививки, коротше, в двадцять четвертому році. Да, і ми взяли, привили Азов на приморожений побіг, бо двадцятого квітня був самий перший мороз. І пострадав у мене цей перший ряд увесь, хоча він був замотаний, дощування в мене тут ще не було, а він був замотаний у мене агроволокном по кругу, повністю по кругу. Я ще й казав, що туди муха не проскочить. Ну, бачите, мороз проскочив. І вибив мені цей перший кущ. Ламборджині, до речі, вже пошти восстановився в мене. Ось отак він виглядає. Да, тут пересчитав я десять гронок є на ньому. Е, ну, тобто урожай буде. Тут ось зверху сохранився. Бачите, дві грони. Ну, коротше, перший урожай не втрачено, буде щось. Ну, а тепер саме головне, коротше, інтрига. Що ж із тими двома прививками? Скептикам, хто сильно не віруючий, я рекомендую знайти те відео за двадцять шосте квітня і подивитися. Нічого ніде не змінилося, всі ті самі рукава. Ось оцей рукав, на який ми прививали, ось він йде внизу. Тут ось я нещодавно, ось буквально, ну скільки, ну днів п'ять назад я привив сюди, ось, дивіться, чотири п'ятдесят сім, подяка Цигульову. До цього ж, до нашого Азова. Ось так виглядає Азов. Бачите, оця прививка була зроблена двадцять шостого квітня. Квітня. Ще й тут, бачите, двойник ось йде, грону залажує. Ну, тобто, отак ось, не знаю. Оце прививка двадцять шостого квітня. Було холодно, ви всі знаєте, десятого ще морози був. Ну, коротше, були морози.
Бо там деякі писали, що осінь все покаже. А що тут покаже? А що зараз не видно хіба? Аби мала пропасти, то вже б пропала. Бо ось ось скільки тут, ще два дні та місяць, да? Ось. Оце виглядає так. Азов. І не переключаючи камеру, йду зразу ж так, як і двадцять шостого числа я йшов, йду до прививки Джавеліна. Також була зроблена, ось, до речі, вже бачите, огородив, бо мої шибеники, помощники, блін. Вже воно зломили мені, видать, через куща перебігли. О, та я вже, воно, бачите, загороду зробив, щоб, щоб не дуже бігали, то зараз полью. Так, де мій? Ось, о, дивіться, до сих пор я ще й прищепок навіть не зняв. Так як тоді я замотав дві, бо я вже познімав кругом усі, бачите? Ну, щоб не путатися, не збиватися, не вичислятися. Можете опять же ж вернутися до того відео і подивитися. Я так само дві ось о, застеляв, цю, ну, замотував два. Ось вам Джавелін. Дивіться. Прививка двадцять шостого. Зараз прищепку кину. Отак виглядає Джавелін. Як ви думаєте, прийнявся чи ні? Це писакам диванним експертам я просто показую. Оце ось прививка, дивіться. Дальше просто, бачите, ми сюди були привели, привили, зробив, ну, прищепку, прищепу я зробив, прищепив. От. А і ось далі продовження останній, бачите, був пагін. Я сюди прищепив п'ятого, е, дивіться, називається як? Пандора, бачите? Це п'ятого травня була прививка. Заложив воно, грону заложив туди. Дивіться, яка прививочка. Це п'яте травня. А це двадцять шосте квітня. Оце ж Джавелін. Ну, тут на цьому кущі, ось я дійду, так вам покажу. На цьому кущі я багато робив. Ви бачите, тут багато. Я вже познімав оці ось затіняючі. Це все було зроблено тут п'ятого травня. Окрім оцієї одної прививки, що я робив двадцять шостого числа. Я робив оце на дні Джавелін, це кущ Бравісімо. Зробив тут Джавелін, а на тому кущі, де Гречко Михайла Джин, зробив ото там заморожений був пагон. Тут не був заморожений пагон, тут нормальний був пагон. Я нормальний. І тепер наша задача слідити, щоб оце ось, що відбиває, бачите, тут ось оці, оце все треба убирати, щоб не було оцього. Провіряємо, ось йдемо, йдемо, ось опять же Пандора прививав п'ятого, дивіться, на цьому ж рукаву, бачите, пішла.
Е, Дальше, е, другі рукавчики, ось подяка полякам. Дивіться, викину, викинула ось грону. От. І теж ж треба дивитися. Бачите, ось внизу відбиває, а це все треба виломувати, щоб його не було, бо воно оттягує. Це в нас що? Опять же Пандора, дивіться, бачите, це все прививки. І ось ще Пандора. Унизу привив, дивіться, як вона пішла, бачите? Ну, тобто є, деякі ось, якось, дивіться, подяка полякам стоїть, бачите, не пішла. А тут подяка полякам, ось яка. Так що тут е, і от бруньок зависить, і як рука дрогнула. Тобто, це, поняли, оці всі рідні, оце, що от вистрелює, оце все треба вбирати. І тоді все буде у вас добре. Це все теж Джавелін пішов, бачите, Джавелін. А, оці усі треба убирати. Пандора. Ну, якось так. Оце все, що я вам хотів сьогодні показати. Оці прививки. Бо мене питали, а як же ж там оті прививки? Так, ото, знаєте, трошки із сарказму. Ось я вам показав, як оті прививки. Я канал свій веду раді того, щоб показувати вам те, що є, правду. Якщо щось накриється, я вам покажу і скажу, що ось накрилося. А якщо воно є, живе і, і здравствує, то я вам прийшов ось і показав. Тобто, оце так, за правду. На цьому все. До побачення, до наступних відео.